Виграно мегаприз сім з половиною мільйонів гривень. До армії наших гравців хочу нагадати про можливості гри у Мегал чотири та п'ять переможних чисел.
Шість переможних чисел вдалося вгадати щасливчику з півострова. Юрій Саєнко – мешканець Сімферополя. Він наймолодший призер національної лотереї. Хлопцю двадцять чотири. Вигране отримає трьома порціями. Зараз вирішує, на що витратити легкі гроші. Тринькати одразу все не збирається. Спершу хоче по-справжньому відчути себе мільйонером. Пригадує, як важко було повірити, що такий щасливий випадок трапився саме з ним.
Коли ви робите ставки, то в рамках одного ігрового.
На следующее утро после розыгрыша с утра пью кофе, смотрю, розыгрыш совпадает. Думаю, мерещится. Откладываю, пью кофе дальше. Думаю, ну, все-таки что-то как-то подозрительно правильно мерещится. Еще раз сверился, не мерещится.
Кримчанин став чи не першим призером, хто показався цілій країні, бо виграними мільйонами люди, як правило, не світять навіть перед сусідами. Більше того, дехто впадає у шоковий стан, не виходячи з дому місяцями. Юрій же має грандіозні плани. Хоче не лише отримати виграш, а й примножити його. Частину грошей витратить на будівельний бізнес, збудує і власне житло, і, можливо, придбає нерухомість. Про таке життя щоденно мріють мільйони гравців. Олег приймає ставки від кожного охочого. Найактивніші клієнти – пенсіонери.
Людям надо вот какой-то доход, и они там двадцать гривен в месяц там или в неделю готовы потратить, но с надеждой выиграть миллион.
Щороку на лотерею українці витрачають два мільярди гривень. От тільки щастить одиницям. Причому люди помітили, мільйонерами, як правило, стають ті, хто купує білети чи не вперше. Тоді як постійні клієнти колеса фортуни залишаються з носом. Тож від спокуси отримати легкі гроші деякі тримаються подалі, щоб не затягло.
Редко так бывает, что выигрывают в лотерее.
Учитывая э, вот эти истории, когда там мальчику на сдачу дали лотерейный билет, он выиграл миллион, еще раз доказывает, что, ну, дело случая.
Один раз повезло, второй раз нет. Работать надо.
Не завжди виграшний білет може зробити людину щасливою, доведено британцями. Тамтешнє подружжя знайшло нічийний квиток на підлозі у магазині. По ньому отримали гроші і умовний термін. Закони королівства зобов'язують повернути власнику втрачену річ. Тож фортуна іноді може пожартувати і зле. Andrii Lashch, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».